Пріоритет – підтримка ЗСУ. Майже 400 мільйонів гривень, тобто близько 50% бюджету розвитку Чернігова у 2024 році спрямують на допомогу військовим Збройних сил України. Виконуючий обов'язки очільника міста під час щотижневої наради у муніципалітеті прокоментував проєкт бюджету, який буде виноситись на сесію. За словами Олександра Ломако, головний кошторис громади ретельно опрацьований фінансовим управлінням, розпорядниками та фахівцями.
Головний показник цього фінансового документа – це те, що ми левову частку доходів громади і бюджету розвитку Чернігова у 2024 році спрямовуємо на програми підтримки Збройних сил України. Прямі витрати – це або субвенція військовим частинам, або програма підтримки ТРО, це закупівля всього необхідного, включаючи зброю і передача військовим частинам, це 265 мільйонів гривень, це найбільша стаття бюджету міста по всім галузям. Якщо додати сюди соціальні програми, реабілітацію, підтримка родин військових, це майже 400 мільйонів гривень, і це близько половини всього бюджету розвитку міста, який у нас на наступний рік планується 862 мільйони гривень.
Сума підтримки ЗСУ не остаточна, каже Ломако. Наприкінці січня має відбутися перегляд залишкових коштів бюджету 2023. І прогнозовано мінімум 100 тисяч гривень додадуть, аби довести цю цифру до півмільярда. Що ж стосується бюджету загалом, головна задача – зробити його збалансованим. В Чернігові потрібно продовжувати роботи з відновлення і забезпечити елементарну життєдіяльність міста.
Інші кошти – це деякі роботи по відновленню, в першу чергу це освіта, школи, садочки, це підтримка інфраструктури, це заміна окремих мереж. Якщо ми не будемо їх міняти, у нас цілі мікрорайони можуть лишитися без води або без каналізації, і це буде коштувати в результаті дорожче громаді міста. Це підтримка тролейбусного нашого управління. Ми обіцяли, ми виконаємо цю обіцянку відновлення сполучення на Подусівку. Ну і це якісь прибирання вулиць, прибирання снігу, це не розвиток, це підтримка життєдіяльності міста.
Виконуючий обов'язки очільника Чернігова підкреслив, що попри всі виклики, підтримка воїнів залишатиметься пріоритетною для міської влади. 7 листопада члени виконавчого комітету підтримали проєкт бюджету Чернігівської територіальної громади на 2024 рік. Далі головний фінансовий документ мають затвердити депутати на найближчій сесії.
Відновлення мереж, тому що